Сонечко вийшло, бачиш, як хорошо. Як ми тільки почали зйомку. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас буде чудова свиняча грудинка. Дивіться, яка. 3 кіло. І ми будемо її коптити на цьому смокер-грилі. Так, її спочатку треба зачистити. Зараз я видірву плівку. Так. Це ось підрізати. Зрізати лишнє сало, бачите, такого нам не потрібно. Давайте це сало зрізаємо. Воно нам нічого не дасть для смаку. Тут плівок у нас нема. Тут ще чуть-чуть можна лишнього зрізати. Так, ось такий чудовий кусок грудинки у нас получився. Приготуємо маринад. Маринад у нас буде сухий, чисто. На 3 кіла нам потрібно буде 3 чайних ложки солі, паприка теж 3 чайних ложки. Часник сушений пару чайних ложок. А також додамо куркуму. Вона дасть колір, смак, а ще це дуже корисна приправа. Теж 2 ложки. Ну і перець, звісно. Перцю. Це у нас суміш перців, додамо 3 чайних ложки. Перемішаємо. Перемішали та посипаємо нашу грудинку. І добре втираємо. Перетираємо з усіх боків. Зараз соль поєднається з салом. Сало трошки нам дасть ферментацію цього м'яса. Тобто ми його навіть маринувати не будемо, а зразу будемо коптити.
Так. Не залишилось у нас жодного місця не засипаного. Так, ще. Края, добре края пропечатати. Грудинку ми замаринували, обсипали повністю зі всіх сторон спеціями. Вона так почекає, поки ми підготуємо гриль. А холодно ще сьогодні. І Новий рік у нас вже настав. Саме класне копчення — це на вільхі. Вільху ми замочили, сюди додали вуголь, вставляємо їх, щоб вони розогрівалися. Зараз вони почнуть коптитися. Тут у нас температура вже досягла майже 230-240 градусів. Решетка у нас вже прогрілась. Закладаємо грудинку. Так, маринад у нас був сухий для м'яса, ми йому не давали промаринуватися, але в процесі готування, щоб воно не теряло вологу, його потрібно змащувати. Це буде додавати смак м'ясу і так краще буде лягати дим на нього. Для цього нам потрібна така штучка для поливання. Це яблучний сік.
Іменно сік додаємо. Ще до смаку дуже гарно додати вустерширский соус, приблизно 2 чайних ложки, а також 2 чайних ложки яблучного уксусу, оцету. І цим ми будемо мастити м'ясо. Перевіримо, що з нашим кусочком. Чи холодний? О, але... Нашу грудинку ми готуємо при низьких температурах, так краще ляже копчення. І по часу це приблизно 2 години. Такий шматок буде готуватися. Треба зволожнити. Ось бачите, який у нас якісний дим? А це вільха. Вона саме якісна для копчення. Спочатку ми її вимочили, положили, підпалили, і бачите, вона дає такий гарний смак і гарний дим. Побачите корочку, яка буде.
Давайте перевіримо наше м'ясо. О, який дим плотний. Важке. 3 кіло. Ух. Треба зволожити. До речі, знизу у нас вуглів дуже мало. Вони просто для підтримання температури. Основний теплий дим йде від цієї бочки, там, де знаходиться вільха, яка коптить. Не забувайте зволожувати. Так краще дим лягає на м'ясо. А ми ж то все-таки його коптимо. І ось уже минуло 2 години. Запах просто неймовірний. Давайте побачимо, що там у нас. І ми лопаткою. Ось наша грудинка готова. Так, давайте, може, посередині розріжемо. Та розріжемо її посередині. Да подивимося, як там на ребро. Гаряча. О. Сок, який тече з неї. Вона повністю готова. Це, бачите, наш дим. Так по ребрам буде різати краще. А, такий кусман. Зразу здоровий не з'їм.
Наша грудинка повністю приготовилась. Дуже якісний, класний смак. Бачите, розділяється на волокна. Капець. Радий був вам показати цей рецепт. Підписуйтесь на канал, ставте нам лайки. Всім пока.